Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі Міс.
Ще раз. Так, тут дивіться, може випасти або отакі, або отакі. Ну, я думаю, судячи з того,
А ну,
Да.
що тут намальований отакий, випаде рожевенький.
Угу. Угу.
сейчас, стой.
Тут справжнє буде яйце, яке буде вилуплюватися, і буде такий якийсь звірочок, який має там багато звуків.
Вафолень.
І ось, судячи з усього, відкривати потрібно тут.
А дивіться, цей от фіолетово зовут Снові фіолетово, а розовенького поні
Я сама буду укрывать. Вот це моя игрушка.
Місті.
Місті звати.
Місті, клас. Тут трошки скотч.
Окей.
Ні, подожди, не рви. Надо отак. Ага, щас. Зараз у нас тут є небезпечний предмет, який тільки можна.
Папину. Да. Не спорить з ним, бо ви можете поранитися.
Да, тільки дорослі це можуть зробити.
Угу. Да.
Просіть обов'язково дорослих, щоб вам допомагали.
Угу.
Ну що, номер 2.
Тут, а ну да. Спочатку перший.
Так, зняти, да, оцю?
Перший зняти цю.
Зняти оцю штуку, правильно? Ми вже його так. Так, дивіться, зняти оцю штучку.
Зняли. Да, ну сейчас. Друга. А, открыть пленку.
Отут відкрито, да? Давай тепер ти відкривай.
Можна я потом?
А ти з іншої сторони.
Ну.
Можна, Мілаш?
О!
О.
А що тепер далі?
Це.
Дивись, нельзя вот так трогать, надо вот так.
Три. Що тут? Ага, зняти оці
Подивись.
Ну я...
штуки.
Мам, чекай.
Ай!
Вибач.
Четвертий ячок.
Тут дивіться такі штуки.
Вибач, мама.
Але щось я не розумію, їх складно зняти.
А банана мама.
Що?
Щось трохи ми вже один зняли.
Що за
Єлі розібралися, тут скотч, і воно не пускало.
Бабука
Так, виняли, і воно почало світитися.
Що?
Де? Покажи її.
Зараз. Готові!
Лися.
А ну давай, Мілана з одної сторони, ти з іншої сторони. 3, 2, 1. Тринь! Піднімайте.
О.
Ух ти!
Не так.
Так, головне, що інструкція, тому що якщо ми зробимо щось неправильно, ми не побачимо того класного ефекта, який задуманий.
Так.
Так, якась у нас тут наклеєчка.
Вот.
Може і ні, вона щось не знімається, ми її не будемо чіпати.
Вот дырочка.
Значить, в інструкції написано, що треба знайти якийсь ключик.
А попе.
Ключик ми вже знайшли, да, Дімуль?
Да, вот дырочка, я нашел, дивіться.
Почекай.
Попа. Ты попа.
Ось тут дирочка і ключик.
Да.
Давай, хай Мілана, або разом вставляйте. Давайте разом.
Раз, два, три.
Світло.
Ва!
Давайте, гладьте його.
Миленькое яичко.
Стукає, тихо.
Стукає реально.
Ні, треба його на цей. Не потрібно на... Бо його потрібно...
Ну, можна я візьму його?
Почекай.
Можна? Він рухається там. Можна я?
Де його?
Тепер я.
Давай, Діма тепер. Він народжується там. Гладь. Тепер Мілаша. По черзі.
Воно розбухає.
Давай, гладь. Гладь. Гладь його, Мілаш. Диви, він стукає там. А ну стой.
Він там рухається. Бачиш, там рухається тінь.
Угу.
Ну, щас.
А ну стой.
А ну стой.
Угу.
Я!
Тепер ти. Чого ти? Є, йому подобається, Мілана.
Вот я тихенько делаю.
Да, а ну крути, попробуй його покрутити.
Можна я?
Ого!
Ти чуєш, як вона радіє, як ти крутиш?
А можна я?
А ну погладь її ще.
Можна?
О, тихо, тихо.
Закрывайте!
Що вона робить? Ану, ану, стой.
Там сердечко!
Вау!
Ой, сейчас.
Вау!
Ану тепер Діма потрусить.
Випала.
Щось постійно випадає ця штука, але я думаю, вона не потрібна.
Угу.
А я не.
Стукає.
Сердечко стукає.
Стукає.
Другий.
Тихо. А ну давайте я держу, а ви його гладьте. Тихо.
Він стукає яєчко.
Да.
Він почти народився.
Тук-тук.
Тук-тук, кто там?
Народжуйся вже.
Кто там? Тук-тук, тук-тук, кто там?
А ну дай. Можна зараз?
Тихо.
Він почти у мене. Ну сейчас.
А ну, Мілана тепер.
Дай мне.
Давай, Мілаша.
Може, є там якась кнопка, щоб воно це. А там буде якийсь дим, ефект?
Є! Да.
Реально?
Тихо.
Вона
<laughs> Дай, а ну,
О-о.
О-о.
Стой, підожди.
Паті!
Вона виліпляється.
Магія почалась.
Магія!
Вона виліпляється.
Паті! А ну, Паті!
Тихо, тихо, тихо. Тихо. Ой, дим пішов.
Ти?
О, вилупляється.
А хто там?
Диви. Диви. Дивіться, дим. О, диви. Ой, ой, що робиться?
Ой,
Ще, ще. Ой. <laughs> Давайте, гладьте, гладьте, гладьте його.
Глазу, глазу.
Ой, вилуплюється.
<laughs> Люблю дими.
Ой.
О, о.
А, дим ефект!
Глазик. Ой, дивіться, дивіться. Ха! Мілана, диви.
Это надо там.
Вилуплюється.
Там.
Там Стіч! Походу.
Ой, диви, носик показує, диви, глазик.
Можно стичи?
Оно, диви. Клас, гладьте його ще. Гладьте, вилазь, народжуйся, маленький.
Маленький стич, вилазь.
А ну дай я.
Тихо, тихо. Ой, не може, диви, не може.
Дим.
Дим іде.
О, тут велика тріщина.
Да. Тихо, не надо, не надо. Не надо. Дивіться, дивіться.
Це поле.
Тихо, Дім, почекай.
А можна я буду тримати?
Давай.
Клас?
Я хочу потримати.
Угу.
Ось ти маленький.
Мам,
Клас.
Ти!
пахнет, да мы делаем там эксперименты.
А ні!
Я яичко, пахните.
Да. Давай, Міласю, Мілаша тепер. Клас. Ой, ой, не може ніяк. Давай, давай, хороший. Хороший. Там і носик в нього є. Крутіть. Крути, Мілаш.
О, круто, круто.
Тихо, тихо, не спішіть, потихеньку, він же ж маленький там.
Ну, отут, отут.
Диви. О, оно трошечки вже, щас ще трошечки і з'явиться. Гладь, Мілашечка, гладь це.
О! Опа! О, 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 тут, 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 зараз буде.
Ой, диви, диви, Мілаш. Клас!
А,
Диви, Мілана! Мілана, диви!
Це цыпленок.
Ля-ля-ля-ля!
Це цыпленок. А, це дірос.
Він народився!
Це цыпленок. Ні, це не цыпленок.
З днем рождения тебя! Клас! Народився!
А ну дай подивлюсь.
Привіт!
О, ти маленький.
Який ти милий! Ой, він злякався, мабуть. Він, мабуть, злякався. Давайте ми його звільнимо. Давай, Милашка.
Я быстро ее делаю.
Ти быстро?
О, а що це? А, це там десь я.
Угу.
О, нет, я
Клас! Вмикаємо світло.
Він же запутав.
Так. Дивіться, скільки в нас всього. Так, тут у нас, почекай секундочку.
надо вушки поправить.
Тут у нас.
Носик бери.
Ага, о, так просто затягнете за оцю таку, за таке сердечко, і вушка вирівнюється. Це єдинорожка. Класна така. Почекай, Дімусь. Зараз ми знімемо тут
Откуда дим пішов?
обережно. Ні, не вийде. Ану, ручки.
А що це таке?
Це типа воска, щось таке, пластик якийсь.
Угу.
Ні, а що це таке? А що це таке?
М'якенький. А то просто там було такий точка.
Вау!
Так, тут у нас
А Камиля розочка. А я думала, мы с Димой думаем, что здесь здесь вылупится.
Стіч.
Да.
Так, ще тут трішки.
А!
Що?
Чуть до мене не болить.
Вибач, будь ласка. Так, тут.
Котик надо поправить.
Да, зараз розправимо йому крильця.
А для чого ключик щось?
І зараз чекаємо, подивимося, що там далі у нас. Так, яєчко у нас вилупилося.
Ну да я.
І тут написали, що треба викинути обов'язково в смітник. Все, ми це зробили. І що в нас тут? Познімати, натиснути, да, на оці штуки і дістати. А, ми вже зняли, а там треба було, ну, ми зробили трошки складніше.
Що тут надо? Опять?
О, тут кнопочка.
Халло, привіт! Ось така, покажи, Дімусь.
А що це?
Ось така тут зроблена штука, такий тут механізм.
Дай мне.
І це його таке як місце, де він стоїть, і там він щось робить.
Ку-ку. Ку-ку.
Покажи, сердечко загорілось, дивіться.
Це є справжнє сердечко.
Загорілось сердечко, ми розправили.
Це справжнє сердечко його.
Ну що?
Да?
Клас. Ух ти!
А, дай мені, це моя игрушка.
Да, твоя щас Дімочка подивиться і тобі віддасть. А ну, Дімусь, що він робить?
Я можу якось. Дивись, якщо нажимати на сердечко.
Ого, дивіться, яка інструкція. Нічого собі.
Давай, бачиш,
Так, на отут в нього щось. Тактичний. А, ось, дивіться. Ось. Тут реагує.
отут, отут, отут реагує.
Так, дивіться, я хотіла вам показати. Тут у нас батареєчки вставляються. Тут можна вимикати його. Да? Включати. Хальо, каже.
Вона сказала, я ее так взяла, вона сказала, мама.
Тут є велетенська інструкція просто, як журнал цілий. І ось тут намальовано, а ну, давайте по черзі.
Вона сказала ще раз, мама.
Спочатку Мілана.
Вона сказала,
А ну, трогаю, дивися, за цей, за єдинорожку, за рожок. Ні, отак десь погладь.
Погладь.
Буде щось робити? Да. Запосміхалась.
Ось отак.
Діма.
Ні.
Да. Тільки що звертайте, щоб було видно. Діма, давай тепер корми її.
Ага, їсть.
І крильцями ще Маша.
Так. А ну, Маша, да? А ну покорми ще раз.
Ну, що?
Ух ти, клас! Тепер Мілаша. На сердечко натискай.
Я знаю.
Посміхається. Ось так. Ага, декілька. Два. Якщо натиснути на сердечко.
А, Б, С, С, С.
Потім що там знизу? А що в нас знизу?
Це там.
Якісь сенсори.
Не знаю.
А, це отут, отут, отут зараз.
А, щось диви.
Ось.
Зараз.
Якісь знизу сенсори.
А папе кнопочка.
Якщо ми його поставимо сюди знову, він тут теж має. Ні? Ну.
А, Б. Може, на крилишко?
Ні, крилишки не працюють. Так.
Ну, давай тогда попросим.
Що в нас тут? Один ми вже почухали її.
Мам.
А, Б, С, Д, Д.
Якщо чухаєш, працює.
Д, Е.
Потім животик.
Дай.
Е.
Мам, дай.
Що на
А якщо так, дивись, якщо так робиш.
Так.
Я сказала, дай мне.
Давай ти. Гладь ось отак порошку. Бачиш? О. На сердечко ми натиснули.
Отак.
Аж дивись отак, якщо її перевернути і натиснути.
Ну що?
Не знаю. А ну так.
Ого!
Так, нічого не.
Ні, натиснуть на.
О, диви. Якщо її потрусити. Помниш, як ми її трусили, а вона казала, а ну потруси.
А якщо це пару, то можна так.
Ставиш назад, вмикаєш сердечко,
Я її потихеньку делаю.
вставляєш. Зараз спробуємо.
Потихеньку делаю. Все.
А, диви, ще можна її очки закривати.
Потом она.
А ну.
Ну що?
Ні, значить, треба тут її поставити.
Ага.
Боїться.
Hello.
Ага, чула, Мілаш?
Угу. Угу.
Ага, клас.
Вона це делала.
Якщо натиснути. Ага. А, якщо прокрутить. Музика. І він рухає, бачиш?
Як? Як покрутить?
А, ми прокрутили. Отак.
Да таки нужно, подивись.
Ага. Це ж він так всередині в яєчки крутився потрошку і вилуплювався. Бачиш? Бачиш, потрошку крутився, крутився.
Стой! Стой!
Якщо витягувати і вставляти знову, то спрацьовує цей механізм.
Стой! Стой! Хоп, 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 хоп. Вот тут показано. Хоп, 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 хоп.
Мілан.
Тільки тут де цей. Ану, спробуйте щас. Надім, ану, попробуй.
Що? Що?
Отак його потруси.
Чекай, чекай. О, дивись!
Клас! Музика!
Ось.
Диви, переверни. Дивіться, клас! Ану, Мілана тепер.
Дивись.
Давай. Клас!
Дивись, де треба взяти сердечко. Стоп, стоп, стоп. Дивись.
Музика. Якщо він знаходиться в своєму яєчку, то тоді грає музика, якщо натискати на сердечко.
Дай, дай його.
Клас!
Ручки.
О!
Он спить.
Спить!
Ти що, папа?
Мгм.
Ха, клас!
И на кровати вот так. Вот так делаю.
А ну ще раз. Клас! Ні, ну класно. Вам подобається?
Да.
І мені сподобалось.
Ага. Дай.
Мілана.
А мені чимось дуже схоже на Фербі.
О! Так. Я тут щойно прочитала в інструкції, що потрібно натиснути на сердечко і утримувати доти, доки воно не стане бірюзовим, і він буде, як колись був хомяк-повторюшка.
А. Привіт. Як тебе звати?
Клас!
Тебе що?
Так.
Як це її звати? Забув.
Навчи мене користуватися крилами.
А? Не. Тебе що? Роксі звать? Тебе що, Роксі звать?
Ні, ось що тільки треба казати.
Роксі? Тебе що, Роксі звать?
Ні. Коли стане бірюзовим.
А.
Щас, почекай. Щас дограє музика. Його можна навчити користуватися крилами.
Тебе що, Роксі звать?
Ой. Так, а ну давай його візьмемо. Його, щоб взяти, потрібно натиснути.
Давай. А ручки?
Так, Мілана, бери.
Ой. Ага.
І тепер піднімай мене вверх та вниз, і я буду махати крилами. Поверни мене обличчям вниз і допоможи мені полетіти, як будто я самолёт. А ну так. А ну. Отак, наверное, ні? Чи отак?
Не, дай, дай. Я понял, походу. Я понял.
Да, диви. А ну. Так. Тепер ти зараз будеш наступне.
А?
Ну, потрібно. Ну, літає, літає. Потрібно просто по кімнаті бігти, щоб він літав. Давай. Ану. Отак його, да, треба? Да, ось він ворушить крильцями.
Дай. Мама, дай.
Зараз. Щас, зараз.
А вызываш.
Рухає крильцями.
Дай.
А тепер.
Дай.
А можна цей?
Дай.
<laughs> Да.
Мяу.
Мяу. Мяу. <laughs> Клас!
Ти.
Тепер Діма хай спробує, сідай. Мяу. І до цього там ще світяться лампочки. Так, і третій навик. Дуже корисно читати інструкцію, друзі, я вам скажу. Тому щоб ми б не зрозуміли, що він ще робить. Так, Мілана, покачай мене зі сторони в сторону і постав на поверхність, щоб я почав танцювати. Покачай його в сторони в сторону. О!
І ще й світиться. Танцює нарешті! Клас!
Це в мене було.
Ні, це Мілана зробила, а ти до кінця зробив. Ви разом це зробили. А, може так потрібно качати зі сторони в сторону? Так. Просто зі сторони в сторону качаєте, і він потім танцює. Да.
Бум-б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 ум. Бум-бум-бум.
Так, тепер тут ми всі функції. Ну, милий, милий, клас. Так, а ну, Дімусь. Дімусь. Так. Все, Дімусь. Ставимо його на місце. Поставили ми? Ні, не поставили.
Мама, а трохи буде са. Да, мама?
Угу. О, поставили на місце.
А трохи буде.
Так. Натисніть на моє серце, поки я в гнізді, і я заспіваю колискову. Ану, натискай і утримуй. Ні, натискай і тримай. А, ось, просто. Не потрібно тримати так. Колискова. Сядь нормально, Мілаш. Хоче спатки.
Дай.
А! <laughs> Все заснув. Клас. Так. Тут можна зменшити гучність. Можна його вимкнути. Ну і, в принципі, все. Всі функції. Ну, я вважаю, що функції класні, він такий прикольний. Мілаш, тобі сподобався?
Да!
А тобі, Дім, будеш Мілани просить гратися? Да?
Ну, дай.
Дуже, дуже схоже на фербі.
Фу, воняє.
Чим? Димом?
Ти.
Таке.
Мені сподобався, друзі, а вам сподобалась ця іграшка? Якщо сподобалась, ставте лайк. І просіть маму з татом, щоб купили вам такого самого. Він дуже милий і дуже класний. О, танцює.
No.
Він аж зрадів.
Діма, ну повернись.
Як ми його розрекламували, він аж зрадів. О, Діма. Це що, Дімунь?
А, кака.
Ти хочеш вилупитися з яєчка? Да. Мій птенчик маленький. Пташенятко моє.
Тепер збирайте мене назад.
А ну попробуй, скажи, що там.
Мама! Мам, тепер збирайте мене назад. Що це таке за буква Х?
Я.
Hatchimals.
Почекай. Ну що, любі друзі, ми зробили таку розпаковочку, всі вже хочуть спатки. І він теж. Що? Щас буде хропіть. Всім що?
Пока.
Пока-пока. Ну все, два. Ну що, 3, 4, всім пока!
Пока. Мам, потрогай. Давай еще раз.
А якщо Мілані на сердечко нажимать, вона повторюшки буде?
Ось в тебе є сердечко. Пік. Мілана, привіт! Хрюкає. Все. Ну все, все, пока. Все. До нових зустрічей. Бо мої вже діточки позасинали. Пока!